В Одесі пройшов спецпоказ пригодницько-історичної стрічки «Довбуш». Представити новий український фільм для одеситів приїхали особисто режисер, продюсер та виконавці головних ролей. На заході побувала і команда сьомого телеканалу. Отож, як він пройшов, дивіться у сюжеті. В одному з одеських кінотеатрів «Аншлаг» тут проходить спецпоказ нової української стрічки «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Картина про легендарного борця за свободу родом з Карпат опришка Олексу Довбуша стала однією з наймасштабніших та найдорожчих за історію української кіноіндустрії. Її бюджет склав 120 мільйонів гривень, а робота загалом розтягнулася на 5 років через технічні проблеми, пандемію та російську агресію.
От «Штиль» – це найтяжче, що було в виробництві цього фільму, коли невідомість, невідомо, коли буде можливість знімати, чи вдасться нам знайти фінансування. І оця от історія, що треба було тримати в тонусі команду, щоб вони не втратили віру в те, що ми йдемо правильним шляхом, що цей фільм вони колись побачать на екранах, це було дуже важко.
Олексій Гнатковський втілює на екранах роль брата головного героя Івана Довбуша. Це його дебют у кіно. Раніше чоловік 20 років грав у Франківському драмтеатрі і дуже прискіпливо ставився до всіх пропозицій щодо зйомок. Проте від можливості пропрацювати із Саніним актор відмовитися не зміг. Каже, вважає його найкращим сучасним режисером України.
Я вже тоді розумів, коли мені пропонував, що це буде подія. Зараз я розумію, що це історичний момент. Це кіно вже робить історію не тільки українського кінематографу, а це робить історію України в принципі. Це на рівні з Параджановим, з фільмом Миколайчука. Це етапне кіно, епохальне, це зріз епохи. І тут бути в цьому кіно одночасно і дуже почесно, і дуже відповідально.
Частина прибутку з кожного проданого квитка на «Довбуш» буде направлена на 68-му єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. Саме її бійці першими подивились стрічку ще до її гучної прем'єри на цьогорічному Одеському кінофестивалі в Чернівцях.
Ми поїхали втрьох членам знімальної групи, поїхали на передову, власне, буквально до лінії зіткнення цієї бригади, пересувалися якби складно і в приміщенні, яке в бункері практично. Ми зібрали частину бригади, вони першими глядачами були фільму. Тобто перший фільм нас дивилися сучасні опришки, сучасні <laughs> довбуші, які зараз приймали для себе те саме рішення, що й герой мого фільму. Попри все захищати те, що любить, рідну землю, батьківщину.
Надалі команда проводитиме спецпокази для наших захисників у військових частинах та госпіталях. Для цього використовуватимуть пересувні кінотеатри. Крім того, прокат «Довбуш» вже почався і за кордоном у країнах Балтії, Чехії, Словаччини, Німеччини, Ізраїлі та Кореї. Іванна Герасимчук, Олександра Манохіна, Вадим Мірза, 7 канал.